Следующими для поединка выходят две замечательные девушки и две замечательные певицы. Первая из них — это Катя. Можно вас? Здравствуйте.
Дівчина, яка, аби прогодувати сім'ю, працює на трьох роботах, змогла відкласти усі справи заради мрії і не пожалкувала про це.
Не очікувала, що до мене взагалі хтось повернеться. І так тільки стою, думаю, тільки щоб це була Тамара Гвердцителі, тому що я дуже хотіла до неї попасти.
Ваша напарница, я думаю, что это будет замечательный дуэт. Это Оля.
Ще 7 тижнів тому голос Олі викликав справжній фурор серед наставників.
Я прошу вас, не обижайтесь, ребята, но придется выбрать, наверное, из девушек. Не знаю, они поймут меня лучше.
Я просто посмотрела на нее внимательно и решила, что все.
Тамару Гвердцителі.
Это большая песня, это всемирно известная песня из мюзикла «Cats» «Memory».
Выдыхаем воздух.
Подпойте мне терцию, пожалуйста.
Я тебе мяукну, не переживай. Одна так очень нежно мурчит, вторая уже как опытная киса делает. <laughs> Они абсолютно разные. Одна такая утонченная, вторая такая чуть агрессивная.
Может быть, вы сами распределитесь.
Можно мне последнюю? <laughs> Мне очень просто тут низко, прям до шепота.
Катюша, да?
Равно.
Да, давай.
Они чувствуют, что они соперницы. Это, наверное, очень сложное чувство на сцене, но им есть что попеть и в чем себя показать. Так что дай бог, чтобы им удалось себя проявить сегодня.
Я очень долго шла к этому, поэтому для меня это, значит что-то гораздо больше, чем просто этап.
До бою готова на всі 100%.
Романтична та прониклива Катерина Таірова. А також дівчина, яка зуміла розвернути аж 4 крісла. Ольга Жмуріна.
Народная песня будет?
Нет, Cats они будут петь.
Что?
Cats, Memory, Memory.
А.
Бій розпочато.
Midnight, not a sound from the pavement. Has the moon lost her memory? She is smiling alone. In the lamplight, the withered leaves collect at my feet, and the wind begins to moan. L'autumn et ce soir tranquille, et le rue de la ville ont fait nos souvenirs. J'étais belle sans le savoir et je souriais. J'étais belle d'été. Every street lamp seems to beat a fatalistic warning. Someone mutters in a street lamp butters, and soon it will be morning.
Хочется, да?
Красиво.
Je te vois venir à moi, tout est trop bien que je
A street lamp dies, another night is over, another day is dawning. Touch me, it's so easy to leave me all alone is the memory of my days in the sun. If you touch me, you'll understand what happiness is. Look, a new day has begun.
Чи я до вас? Катя, Оля. Дівчата, це було так красиво. Я думаю, ви дійсно такі Тамарині дівчатонька, Тамарина гордість. Ані Лорак.
Ой, чесно кажучи, я в захваті.
Порада для Тамари.
Я сижу ще і відходжу від цього виконання, тому що два прекрасних голоси, і ця пісня з мюзикла «Cats», вона настільки ви як дві кішечки, і голоси один в одний переливався. І абсолютно дві суперспівачки, які володіють голосом.
Святослав.
Я чув цю рок-оперу в Лондоні. У нас були такі теж великі червоні крісла, м'які. І я от зараз сидів і думав, от це таке враження, що я там. І я дякую вам за гарне виконання, а вам, Тамара, як завжди, за вибір класної пісні. Я от сижу і радію, що це не мій вибір.
Дякую, Святослава. Сереж, а як ти до того ставишся, що Тамара таким дуетом довела всю країну до сліз?
Это говорит о том, какие талантливые люди живут в Украине. Мне все понравилось, но Оле я очарован еще со слепых прослушиваний. Моя симпатия лежит на стороне в данный момент Оли.
Спасибо большое.
Тамаренько, ви підібрали цю пісню як плаття від італійського кравця на замовлення. Воно так ідеально просто лягло під голос цих двох красунь. Ризиковано, тому що пісня теж впізнавана. Не страшно було вручити саме цей репертуар?
Я очень долго думала, что ж вам с вашими голосами, где можно оказаться вместе. И, конечно, это может быть только такая гениальная ария, большая, широкая, там, где можно попеть. Я горжусь вами. Я хочу просто вас поблагодарить, что вы так блестяще исполнили это произведение.
Спасибо вам тоже большое.
Спасибо огромное.
Вам спасибо большое.
Тамаренько, ми знаємо, це дуже складно, але такі правила. Час обирати. Хто залишається у нашому шоу?
Остается та, которая начинала эту арию.
Це Ольга. <laughs> Такі ж вибач, зараз.
Это класс. Это супер, боже мой. Мне теперь мне хорошо, и мне очень жалко Катю.
Может быть, что-то звучит в унисон, и я думаю, что вы обратили внимание.
Тамара, я вас безмежно поважаю, але не маніпулюйте мною, будь ласка.
Я оголошую час поцупити нашу Катю. Сумно, боляче, але я кажу, це все. Тебе не вкрали. Але ти вкрала мою любов до себе, я тебе дуже люблю.
Дякую.
І вкрала серце наших глядачів. Дякую тобі дуже.
Наступної неділі на вас чекає другий раунд найгарячіших вокальних боїв року.
Ще трошки ми почнемо вогнем кидатися.
Здесь 220 вольт.
Боротьба набере шалених обертів.
Это не батл, это разборки.
Справжні пристрасті та неймовірні повороти долі.
Рожать будем в прямом эфире.
Десятки розбитих мрій.
Ну, тут заплакані очі, тут заплакані.
Больно прощаться с людьми, которые тебе стали близки.
Та лише один шанс бути врятованим.
Чому ви так рано всіх обрали? Ну?